Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її досягнути. Ну, перш за все, хочу нагадати, що наша ініціативна група «Україна 30+» продовжує обговорення нашої ініціативи «7 кроків до перемоги», головною метою якої є змусити консолідувати українське суспільство, закликати до спільної дії по принципу «все для фронту, все для перемоги». Ну і сьогоднішнє відео якраз з питання шляху нашої перемоги. У мене в Фейсбуці часто дописувачі пишуть, а що ти пропонуєш? <laughs> Я їх відсилаю до свого каналу вже ось, я думаю, 2 роки як цей канал. Я коли 24 лютого пішов, взяв до руки зброю, пішов воювати. Перші місяці були важкі, але потім почав думати, а що далі? Як ми можемо досягти перемоги? Нарешті почали і лідери громадської думки задумуватись, припинили сподіватися на ЗСУ, обіцяти 2-3 тижні, контрнаступу чекати, іншої чухні. От. Але зараз знову ми, за моєю суб'єктивною точкою зору, наші лідери, окремі лідери намагаються звернути не туди. Зараз Пекар почав обговорювати питання перемоги, пишіть в дописи, а що таке перемога? Де 11 рік іде війни, третій рік активної фази, нарешті почали критикувати дії наших урядовців, дії нашого правлячого класу, почали задавати питання. І одна із версій, от її озвучив Геннадій Друзенко, що треба зупинити війну, переформувати, перегрузити, перезавантажити нашу Верховну Раду, провести вибори. І тоді зухвало, так завзято ми почнемо міняти країну. Там Фурса написав також, що не на часі зараз реформи, ви хочете бистрих реформ, яких вам реформ ще не хватає, треба піднімати тарифи, піднімати податки, як ми робили завжди, да, 30 років. Тобто за 30 років не змогли провести реформи, повторювали одне і те ж. Я тут наведу, ну, давайте почну з анекдоту. Був такий анекдот, коли вчені проводили дослідження, хто все-таки умніше, обіз'яна чи Людина аватар, як у нас говорять, да, у військах, людина, яка, ну, алкоголік, коротше. Ну і от взяли, поставили в пустій кімнаті, підвісили банан зверху, поставили в углу кімнати стілець, запустили обезьяну, вона пригала, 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 не достає, подивилась, взяла стілець, підодвинула, стала на стілець, достала банани і з'їла. Коли завели алкоголіка, п'яницю, підвісили бутилку горілки, поставили в углу стілець. Він час прийшов, другий, третій, вони вже втомилися, заходять і кажуть: ну подумай, ось дивись, ось ото он бутилка, ось стоїть стілець, подумай. І він каже, що тут думати, тут стрибати треба. От дуже багато людей хочуть зараз перемир'я. Я теж хочу миру, ніхто не хоче війни, окрім одного сумозброда, ну і прокажені, втративши розсуд, свідомість і взагалі здоровий глузд російський нарід, який жадає смерті. От. Але дивіться, ну, я от мене змусив Павло Себастьянович про це поговорити. Ми з ним обговорювали, провокують, постійно провокують. Сьогодні там, якщо захочете, зайдете в мій FACEBOOK, я там некий Тимофій Васін теж мене журив, що я от так не хочу миру. Питання, дивіться, 11 рік війни. Уже неодноразово ми опікалися об цю спробу замирити суцільне зло. Я от зараз поставлю відео, це ще в 19-му році, коли намагалися відвести українську армію, там домовитись з суцільним злом, просто перестати стріляти, да, зробити лінію розмежування. Там Денис говорив, що ну, ми робимо стратегічну помилку. Так, ми маємо домовлятися, але на вигідних для себе умовах. А так, злодій, да, Путін отримає те, що зажадає, і далі почне провокувати і почне війну. От подивіться це відео.
Я не розумію, навіщо ми знову таки так біжимо туди, от в ці перемовини. Знаєте, є така.
Та можемо навіть ні з ким не говорити, а просто продовжувати.
Ні, це треба робити, однак треба зі своєї сильної позиції.
Будуть гинути люди.
Они просто сейчас получают то, что им нужно, а потом они завоюют больше.
Придется отвоевывать. И будут они заново.
Вот и все. Тут же ж надо, может, на пару шагов дальше смотреть.
Пацани, може быть, пацани.
Ну і так сталося. Згадайте, ну, 19-й рік. Спочатку намагалися заглянути в обличчя, домовитись там, перестати стріляти. До чого це призвело? Це призвело до повномасштабного вторгнення. Так же відбулося і після того, як нас вмовили там Нуланди, Байдени не чинити супротив Криму. Це призвело до вторгнення в континентальну Україну і збільшило кількість жертв, кількість руйнувань. І так було постійно. Після оцих перемирів Зеленський намагався прикинутися мертвим, да, не чинити супротив, розміновувати, демонструвати мирні наміри. До чого це призвело? До повномасштабного вторгнення. Під Києвом, Суми, Чернігови, тобто ще до збільшення агресії. І я ж кажу, що я б хотів, щоб ми зупинились, перестали стріляти, і це було б сприйнято суцільним злом. Але давайте дивитись реалії, давайте не будемо себе обманювати. Цього не буде, як от Денис Янтар сказав, що це можливі перемовини, і напевно вони потрібні, але з позиції сили. Ми за 10 років, за 30 років існування не змогли стати сильними, як Швейцарія, да, Швейцарія, як Ізраїль. Але ми ж цих дій не робили, ми не підсилювали економіку, ми не створювали альтернативу. Чим ми відрізняємося? Ми відрізняємось своєю волею, своєю прагненням до свободи, до власного устрію, за принципами демократії. У нас же ж 30 років відбувається імітація демократії, представницької демократії. Ми постійно, у нас вибір між загиблим і огидним. І дивіться, перша теза, це ще сформулювала Олександра Матвійчук, нобелівський лауреат миру, я неодноразово її цитував неодноразово. Вона сказала: неможливий мир, допоки не покаране зло. От давайте усвідомимо, що допоки воно не буде покаране, у нас не буде миру. І це треба зробити. От чому я придержуюсь думки Олександра Донія, да? Він сказав, що допоки існує Путін і допоки існує Росія в рамках імперії, остання імперія зла, вона буде генерувати агресію. Вона не може без цього вона розвалиться. А це їм для них загроза. Чому Путін вважає Україну демократичну загрозою? Чому він радіє згортуванням демократії, свобод в Україні? Тому що йому треба своєму плебсу демонструвати, що неможливо в странах пострадянських побудувати вільні країни, щоб навіть і не думали. Оце Імітація і призводить до спроби, у науці це називається вивчена безпорадність. От Тимофій цей Васін повністю таки демонструє от вивчену безпорадність. Тому от у мене єдине питання, і Друзенко написав, що чому ти вважаєш, що якщо під час війни нас не вилікувало, не дало усвідомлення необхідності перетворень, підготовки до демократичних виборів, фактично потрібно, щоб стаття 5 Конституції не була декларативною. Що там записано? Єдиним сувереном і джерелом влади в Україні є народ. Він має диктувати свою волю і через або представницьке, або безпосередню керівництво державою управляти цією країною. І якщо у нас немає інструментів впливу на людей з владними повноваженнями, ну не дають вони. Ми маємо сформулювати, побудувати модель, за якою ми вважаємо, що буде у нас розвиватися безпека, матися безпека, свобода і справедливість на базі безпеки і свободи. І якщо під час війни ми не змогли узгодити між собою, от я ж не проти, Друзенко, до речі, був також у нас в ініціативній групі руху «Україна 30+. І ми постійно обговорювали всі нагальні питання. Зараз потрібно не чекати, буде перемир'я, не буде перемир'я. Поки бійці на фронті нам дають можливість сформулювати власну концепцію бачення майбутнього, викласти його в якийсь документ, узгодити його з українським народом, це треба робити. Буде призупинена дуже добре, але нічого не поміняє. Якщо у нас будуть вибори такі, які у нас є, Друзенко каже, ну, сподівається, що у нас є шанс. Шанс, він має ґрунтуватися на якихось підставах. От я ж кажу, що зараз повертаюся до, знову ж таки, до наших 7 кроків до перемоги. Ми запропонували цю концепт, своє бачення України майбутнього під час війни і після війни. І ми зараз закликаємо всіх обговорити це. Можна говорити це і під час перемир'я, і під час активної фази. Бійці на фронті нам створюють можливість створити оцей план, узгодити між собою. Зараз закликаю вивчити. Я постійно долучаю до цього сюди цих 7 кроків.
Зараз ми допрацьовуємо платформу. Платформа є, на якій буде проводитись всенародне віче, обговорення. Якщо ми підтримаємо ці кроки, якщо за них проголосують мільйони, вони почнуть вимагати власної волі. Проблема в тому, що ми зараз виконуємо чужу волю, волю узурпувавшого сьогоднішнього правлячого класу. Що вони роблять? Вони закривають кордони, вони змушують одних змушують відловлювати інших для того, щоб закидувати в окопи. Друзенко правильно говорить, що поки ми не змінимо концепцію управління державою, яка призвела до війни, яка не може справитися з цими викликами, да, позбутися цих вад, ну неможливо, вони не здатні, це треба визнати. Ми маємо змінити, але для того, щоб змінити, нам зараз свідомим громадянам, людям волі, треба узгодити план. І от зараз треба саме час обговорення цього плану. От чому більше люди схиляються до цих якихось міфічних мирних планів, я вже не буду ставити, там, коли Денис Янтар говорив, там люди кажуть, треба припинити стріляти. Але до чого це призводить? Це призводить до Бучі, Маріуполя. Поки ми не станемо сильними, і це от, ну, моє враження, що якщо нас, ну, під час війни, якщо нас не консолідує, не зорганізує війна, то перемир'я вже неодноразово демонструвало, що цього не було. Ну, от ще один приклад, я його постійно навожу. Бюджет 24-го року заклав Марченко разом з Камишиним, Шмигалем на власний ОПК 6 мільярдів при потужностях в 20 мільярдів. І ну, Камишин піднімав питання, що ви дурні робите. Депутати піднімали це питання, як так можна під час війни виділяти одну третину на власні потужності, коли була заблокована Конгресом США допомога США в самий важкий час. В результаті ми отримали Авдіївку, Очеретино, Харків. І от в самий важкий час вони не спромоглися виділити, виконати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію 99-го року, яку вони були зобов'язані, тому що за це має бути кримінальна відповідальність. Що таке мобілізація? Це не добор в армію, це перевод економіки, системи державного управління на військові рельки. І вони під час війни не зробили. Вони змінять законодавство, вони вам віддадуть владу, розуміючи, що вони підпадають під кримінальну відповідальність. Тому давайте не мріяти якимось ефемерним миром. До миру треба йти. Але хочеш миру, готуйся до війни. І це не говориться, що це треба готуватись лише після перемир'я.
Зараз, і повторюю, план перемоги, затвердження з українським народом, а потім закатуємо руки і вимагаємо, як я говорю, щоб земля горіла у них під ногами, щоб звучало це з кожної праски, з кожного чайника. Що ти робиш? Подивіться, що робить Юлія Глушко з народним аудитом. Вони виловлюють кожного мера, кожного голови сільрада і змушують і правоохоронців працювати, порушувати кримінальні справи. Я, до речі, запишу все ж таки з Юлією Глушко як приклад, що треба робити. Да, це важко, це вимагає надзусиль від кожного. Ще раз кажу, бійці зараз тримають фронт. Свідомі українці мають скласти план і діяти, розумієте, не очікувати. ЗСУ, сподіваємось на ЗСУ. На ЗСУ сподівайся, а сам не плашай. Така мені буде відповідь і Друзенка, і ноунеймам, без облич. <laughs> Ще один приклад, захочете подивитись. Він мені пише, що ну, а що ви хочете, якщо ми зараз будемо тиснути на владу, у них право на насилля, Малюська Мін'юст мене посадить. Люди пішли захищати права і свободи, ви не готові боротись за власну правду, відстоювати власну правду. А бійці пішли вмирати за неї. Ви не хочете сісти в тюрму. Та не треба сідати в тюрму. Я ж кажу, що якщо кожний українець складе власний план і буде вимагати, подивіться, як люди, коли усвідомлено діють, навіть проти працівників ТЦК, відбивають українців. Якщо за правду піде кожний, нікому буде захищати цю владу. Це вже було неодноразово. Вони кивали п'ятами, ламали ті металеві рейки в аеропортах. Подивіться, що було з Гетманцевим на третьому тижню повномасштабного вторгнення. Я докладав сюди і зараз докладу. Він говорив, що я вважаю, що люди, які голіруч зупиняють танки, мають право самі формувати фіскальну політику, коли за шию летіли снаряди. Потім він вже сказав, що я буду вас общіпувати як гусей. От я говорю, що Гетманцев, Марченко, всі мають бути в окопах. Вони там мають складати кошторис і вирішувати, на що, на обруківку, на пінгвінів або на фортифікацію і на снаряди, і на власний ОПК. Іншого немає, як змусити під час війни, після війни, неважливо. Тому закликаю всіх до дій, не сидіти, не мріяти марними якимось думками, складати плани, діяти. Слава Україні!